Ну, у Вови настрій гарний, хоч він трошки й прихворівший. Ну, хронічні хро- хвороби, каже Вова, не привід журитися. Що ви там уже понаходили, їсте? Трошечки ми пробіглися. Білка, що ти вічно там оту по нишпірках лазиш? Тобі інтересно, що ж там за нова білка? Оно. Ну і нова білка на- намалювалася на задньому плані. Боже, Паша, ти його щось придушив серйозно. Прекращай. О, молодець, знайшов іграшку. Хто там уже? Так. Доця опять починається. Все. Ой, дивіться, які ми раді, що в нас іграшка. Лапку поклали на іграшку. І нікому не дамо її, да? Соня просить іграшку, а каштанчик все. Завоював іграшку, лапку поклав. Переможець. Ти переможець. А ці ж нерки. Гляньте, гляньте, що вони. Ні, не віддасть каштанчик вам нічого. Главно, як лежав цей круг, це кільце лежало, вам нікому не було потрібно. Тільки каштанчик його знайшов, Боже, ми ось що робимо. Ми випрашуємо. Давай пограємося. <laughs> Дивіться, як отакий, отакий, отакий злюка. Соня, ну отстань від нього. Білка. Боже, білку не трогать. О, молодець, Соня. Наконец-то тобі круг достався, да? Це наш волонтер, який в З С У приїжджав на два дні і навіз їм тут іграшок, він за ними скучає. Тут їм трошечки поремонтував вольєрчики і знову поїхав служити. Вовчик, добренько тобі, да?
Отака прогуляночка у нас. І каштанчик. Каштанчик, а де кільце? Де кільце? Ти загубив кільце? Бери. На. Все, твоє, тільки твоє. Так ніхто ж не забира, не цікаво.